Друзі, всім привіт! Ви на каналі Drive Time, і сьогодні я вирішив записати вам відео про даний автомобіль, про Єшку в 212 кузові, залишити, так скажімо, відгук власника. Це мій особистий автомобіль, на якому я їжджу кожен день, і тому я вирішив сьогодні зробити таке коротке відео, в якому я розкажу про вартість обслуговування, що в мене ламалося, скільки я на ньому проїхав, взагалі, що це за автомобіль і наскільки він надійний, тому що він давно вже не новий, йому вже, скажімо, він 12 року у нас, і тому йому вже 13 років, а це немало. Тому постараюся сьогодні вам інформацію донести в цілому, показати зовні, всередині, що за двигун стоїть, що ламалось, не ламалось, скільки що коштує. І ви зможете вже, так скажімо, для себе вирішити, чи потрібен вам такий автомобіль, чи ви захочете ви його купувати в 2025 році. Погнали! Давайте зовні почнемо, я вам швиденько розкажу. Значить, це в нас Єшка 2012 року, 350-й дизель на задньому приводі, на семиступці G-tronic з пробігом 164 тисячі миль, тобто десь приблизно 260 тисяч кілометрів. Купив я його в минулому році десь в серпні місяці і маю досвід експлуатації трішки менше року. Що у нас по зовнішньому вигляду? Ну, це класичний Мерседес, дуже популярний був в свій час, да і в принципі зараз ще люди їх шукають. Досить він непоганий, коли вже вийшов рестайлінг, задні фонарі більш стали такі цікавіші. Ну, ми маємо те, що ми маємо. Конкретно по кузову в цього автомобіля немає взагалі крашених деталей, крім заднього і переднього бампера. Так, кузовщина вся в родні. Ви собі уявляєте, да? Автомобіль куплений в Штатах, експлуатується в Штатах, їздив він тільки на, так скажімо, південних частинах Сполучених Штатів, де тепло, сухо і практично зими немає. І от в такому стані в нас збереглася фарба, лакокрасочне покриття на ньому. Можливо, він був полірований, я не знаю. Скоріше всього був, тому що на них дуже вигорають фари, там є моменти із температур високих влітку. В цього автомобіля таких проблем немає, скоріше всього, його хтось полірував. І лакокрасочне в нас практично в ідеальному стані, мінімальна кількість сколів. Він зберігся, в досить такому пристойному стані. Можу вам зняти передню частину. Є мінімальні сколи, але не сильно він забитий, так скажемо. По кузову все зрозуміло, їх всі знають. Це така, знаєте, німецька Камрі, так скажімо. Тому Давайте перейдемо зразу до технічної частини. Що ми маємо? Те, що дуже рідко зустрічається на ринку України, це трьохлітровий двигун 642. От, і тут встановлена семиступка G-Tronic. Подивіться просто стан. Зрозуміло, що колись цей двигун десь щось мився, але в цілому на всі елементи захисту, на пластик можете подивитися, в якому все стані. Ніде нічого не кручено, ніде нічого не красилось, не знімалось. Тобто людина, яка купила його з салону, дуже гарно за ним дивилась. У нього був власник один тільки з салону, я вже другий власник. Тому машина збереглася в дуже пристойному стані. По гарантії, на якому там у нас пробіг і десь приблизно 200 тисяч був замінений у нього повністю сажевий фільтр, DEF-система нова поставлена, тому що в Америці такі правила, там якась була відземна компанія і все це поміняли. Значить, що в нас по двигуну? Трьохлітровий, 642 мотор, дуже надійний, класний двигун. В принципі, якщо за ним нормально слідкувати, вчасно міняти мастило там до 10 тисяч кілометрів, я заливаю 5В30, ЄСП формулу, хтось заливає RAL, так само можна заливати його абсолютно без проблем, хтось заливає оригінал. Точно не знаю, що там іде в оригіналі, Shell, не Shell. Якщо є спеціалісти в коментах, можете написати, яке мастило йде в оригіналі, хто робить для Мерседесу. Так? Сюди приблизно входить у нас 8,2, 8,3, по-моєму, літра масла. От. Два фільтри в нас повітряних. І у нас отут от стоїть паливний фільтр. І салонний фільтр, він знаходиться внизу під бардачком. Значить, по цінам, те, що в Америці, я не знаю, звісно, яка зараз ціна в Україні на це все. По нормальним розхідникам, якщо ми беремо малешний по кнехту масляний фільтр, він буде коштувати десь приблизно 10 баксів. Якщо ми беремо повітряні, вони дорожчі. Два повітряних, вони тут специфічні, вони відрізняються, вони не схожі один на одного. Значить, у них ціна десь приблизно від 25 до 45 доларів, в залежності від фірми. Це там MAN, Knecht чи якийсь там замінник. От. Значить, по паливному фільтру так само. Якщо так собі фірма, то це буде у нас 25 доларів. У мене десь він виходить близько 50 доларів, це йде по ману. От. Значить, по тим моментам, що в мене ламалося за 16 тисяч миль я на ньому проїхав. Це мій досвід, це десь приблизно 26 тисяч кілометрів. Нічого не ламалося. Один момент був, різко почав він брати масло. Ну, просто в якийсь момент почався розход масла. Не було, не було, і зразу почалось. Перший момент, ну, я зрозумів, що це не може бути якісь задири там, або ще щось. Та або турбіна, або ще щось. Ну, турбіна тут мінена. Якщо ви бачите, вона взагалі дуже новенька, світленька. Її так само поміняли по гарантії в людині.
В Америці це називається ще от PCV-клапан. Клапан вентиляції картерних газів. От він стоїть, він ззаді прикручується отут двома болтами. От, я його замінив. Ціна не оригінала коштує 70 баксів, оригінал коштує десь в районі 180 доларів до 200. Міняється він дуже легко. От, і все. Розхід масла різко впав. Ну, не те, що впав, взагалі пропав, давайте так, тому що там була розірвана мембрана і вона гнала масло в турбіну. Якщо ви бачите оці червоні резинки, їх треба міняти. Кажуть, що бажано міняти кожне ТО. Ну, кожне ТО це, можливо, трошки перебор. От, можна міняти хоча б там раз в 20-30 тисяч, бо вони тіряють свою еластичність, просто злітають. Тут цей PCV-клапан дуже слабо фіксується, випадає ця трубка, може це сапунить, звуки будуть різні. Тому для тих, хто хоче супер зекономити, комплект таких резинок <laughs> коштує на AliExpress там щось около 15 баксів. Якщо ви дуже за оригінал, ну, десь орієнтовно 60 доларів за пару таких резинок. Періодично потрібно їх замінювати, хоча б, може, там раз в рік. От. Для того, щоб замінити фільтра повітряні, потрібно це все розкрутити. Оцю чаєчку, так називаємо, її називають, її потрібно зняти. Так, значить, по фільтрам ми розібралися по ціні. А по мастилу. Мастило в Америці коштує, якщо ми беремо там мобіл, то там орієнтовно десь 35 доларів за 5 галонів. 5 галонів – це десь там 4,6, 4,7 літра. Коштує 35 доларів без таксів. З таксами десь 40 баксів. Візьмемо 40 доларів за 4,5 літри, десь приблизно так. Так, по коробці 7-gtronic. Мастило сюди заходить, по-моєму, якщо я не помиляюсь, близько 9 літрів. Там плюс-мінус. От, можна самому замінити, там, в принципі, процедура не складна. Можна звернутися до профільного СТО. В Америці для того, щоб замінити мастило в коробці, за роботу з вас візьмуть десь приблизно 250-300 доларів. І комплект сюди фільтр, 9 літрів масла, всі болти буде коштувати 200 доларів. Ну, рахуйте, заміна мастила в коробці десь буде около 500 доларів з роботою. Або можна поміняти самому. Обов'язково зливайте з бублика, зливайте з піддону і максимально це міняйте. Заповняєте десь 4,5-5 літрів, заводите машину, прокачуєте по всім передачам і доливаєте повністю вже до кінця. Знову проганяєте, прокачуєте і, в принципі, повинно вам бути щастя. От, Ви обов'язково перевіряйте, якої модифікації у вас стоїть 7-gtronic, тому що хтось розказує, що потрібно лити красне масло, а хтось розказує, що потрібно лити синє масло. Синє чи зелене, воно такого йде бірюзового кольору, а синього кольору. От сюди йде масло синього кольору. Воно більш краще, воно тримає більші температурні нагрузки і, в принципі, живе довше. Ще один момент по цепкам ГРМ. Вони тут досить міцні і взагалі як такого регламенту заміни їх немає. Вони ходять дуже довго і поки не загремлять. Взагалі, звуки від них бувають дуже рідко, автомобілі їздять дуже багато. В основному їх тяне на таких автомобілях, як GL, тому що вони тяжкі повноприводні. На цих машинах рідше тянуть. Але перед цим, як купити даний автомобіль, я дивився Єшку так само, і там на холодну гримів цепок, десь секунд там 4-5 був неприємний звук. При такому розкладі потрібно і вже цепок, і натяжник, і башмаки міняти. Но якщо є така думка, якщо цепок ще ні разу не мінявся, то допускають, в принципі, що можна замінити тільки цеп і тільки натяжник. От, тому, в принципі, розбирається оця частина голови, права, да? Купляється спеціальний спецінструмент, купляється цеп. Сама цеп із натяжником не коштує великих грошей. Купляється ще прокладочка. Там, грубо кажучи, десь ціна ремкомплекту 250-300 доларів. От, розбирається одна частина голови і розклиновується стара цепка, заклиновується нова і просто пропускається по колу. І, в принципі, як кажуть спеці, 100 тисяч кілометрів ви можете проїхати, а потім вам потрібно буде вже замінити весь механізм ГРМ повністю, можливо, там із цими зірками балансировочних валів, з башмаками, повністю з усім. Тому, якщо ви приїхали на огляд такого автомобіля 3-літрового на 642 моторі, попросіть просто продавця зранку не заводить і не прогрівати, щоб автомобіль був холодний. Бо в основному цепок гримить тільки на холодну, ви його почуєте. В принципі, така сама ситуація і на 651-х моторах. Там цепок так само можна поміняти путем розклиновки і запуска це тільки цепка, без башмаків. От. Але так само, якщо це міняється, він тільки перший раз. Давайте швиденько пройдемося по комплектації. Комфортний вхід у нас встановлений. Отака от сіренька шкіра, таке оздоблення карт з деревом під лаком. Мені не дуже подобається, я не дуже люблю дерево лакованим. Якби це було щось такого плану, якийсь там пластик чорний лакований, то було б набагато краще. Ну, як на мене, це особисте. У нас виведені пам'ять сидіння і регулювання сидіння на карту, що дуже зручно, тому що є в простіших комплектаціях регулювання на кріслі, або взагалі це все в механічному варіанті працює, що не дуже зручно.
Значить, стандартний блок управління стеклопідйомниками і проблема мерседесовських цих всіх моментів з покриттям, типу як Silk Touch, як у BMW, воно все з роками облазить, так як жаркі штати, температура висока, ця вся резинка, вона здирається. Якщо ви ногтем зацепляєте, воно знімається. В принципі, ці кнопочки навіть на AliExpress можна купити, вони недорого коштують, просто на це треба виділити час і замінити. З того, що в них не вистачає, немає електроскладування зеркал, просто є регулювання. Система Harman Kardon. Тут, до речі, в Штатах специфічні комплектації, не такі, як в Європі. Вони йдуть всі у них, в принципі, машини, які я дивився на ринку, з виведеними регулювання сидінь на карту. Вони так хочуть. Значить, у нас натуральна шкіра, це не кожзам, бо в них буває ще кожзам. Для того, щоб відрізнити, коли кожзам, ці крісла будуть пошиті такими здоровими квадратами. І часто вони лопають отут посередині. Тому що, знову ж таки, від високих температур цей кожзам пересихає, стає як пластик і просто розлазиться. Тут у нас шкіряні крісла з вентиляцією, підігрівом і масажами. Тут так само у нас розлізлися вже ці кнопочки. От, але в нас є повне регулювання, тобто валіка вперед, піджимає по бокам, бокова підтримка, це в нас масаж, це в нас піддувка, теж там якось там боковин, по-моєму, це піддувка поясниці. От, мультируль, так само влазять ці кнопочки. От, з того, що в нас є підрульові перемикачі, які взагалі не потрібні, є круїз-контроль, не вистачає в цьому автомобілі дістроніка і не вистачає в цьому автомобілі мертвих зон. От, так, в принципі, тут з таких мінімальних електроплюшок все є. Активні фари, там автодальній, от, камера заднього виду, але нема парктроніків ні спереді, ні ззаду. Дуже дивно, чесно, не знаю. Тут були кнопки обличчя, я просто замовив накладки, вони так само їх можна замінити. От, повністю блок клімата двохзонний, спорт-комфорт, щось міняється, але не глобально. Трішки жорсткіше їде коробка, але, в принципі, ну, нічого такого. У пасажира у нас так само пам'ять сидінь, але немає масажа і немає піддувок різних, там тільки пояснична. От, те, що класно в цьому автомобілі, це чорний потолок, виглядить дуже круто. От, з цього всього у нас ну, тут стандартний набір підсвітки і люк просто відкривається. А з цього всього ну, тут просто зеркальце і все. В принципі, по комплектації, ну, тут нічого такого супер глобально крутого немає. На жаль, пневмопідвіски немає. Вона в Америці зустрічається дуже рідко. Сюди переходять комплектації ті, які перевірені часом і з мінімальними дефектами і ризиками по поломкам. Тобто у них тут Комплектації якось підбирають, щоб менше все це діло ламалося. Задні сидіння звичайні, не перфоровані, заднього клімата немає, просто обдув, просто стеклоподйомники і просто ззаді шторка. Але шторка, ну, класна штука, бо коли дуже сильне сонце, навіть тоніровка не врятовує, а вона дуже гарно втримує сонячні промені і не так жарко ззаді. Просто підсвітка. По задній частині, так як я казав, камера заднього виду є, багажник великий, дуже об'ємний. От. І ну, нічого такого знову ж особливо немає. Ці крючки для кульків зручні. Якщо ми тут тянемо, відкидаємо крісло, то переднє автоматично від'їжджає. От, і ви відкидаєте, і у вас виходить достатньо таке серйозне погрузочне місце, як для седана. Понятно, це не кросовер, це не універсал, але місця дуже багато додається. Так само ця сидушка від'їжджає, коли ми відкидаємо, відкидається тільки з багажника. Ну, отакий у нас об'єм виходить. Дуже немаленький. От, є лючок всередину. От. От. І є ще ця функція, в принципі, вона, там, мабуть, на всіх мерседесах S-класу, Е-класу зустрічається. Це відкидування підголовників, щоб вони просто не заважали із цієї позиції водія. Тобто ви прибрали і вам нічого не заважає. Отака от єшечка. Що ви скажете, поставте свої коментарі, свої якісь відгуки з приводу стану. Нагадаю, машина 12-го року, в ній 260 тисяч пробігу, немало, але вона збереглася от в такому стані. Що сказати по матеріалам? Дуже зносостійкі матеріали, взагалі немає ніяких питань до них. Шкіра цупка, така тверда, товста, не сильно зношиться, при тому, що вона світла. От, є електропривод ще багажника. Не дуже, як то кажуть, він і потрібен, але зручно і приємно. От. А по колесам у нас стоять 19 колеса, різноширокі. У нас ззаді резина стоїть, по-моєму, якщо я не помиляюся, 285 30 19. А спереді у нас стоїть 255 35 19 і вентильовані тормозні диски. Дуже непогано тормозять. А, до речі, поміняв передні колодки, не оригінал, а якісь американські ставив. Комплект передніх колодок коштував 90 баксів. Так, в принципі, От такий стан. Бачите, нічого не затерто, нічого не забито, всі порожики як нові. Взагалі немає ніяких моментів. Так от можуть зберігатися машини на такому пробігі. От, бо я дивлюся, періодично передивляюся сайти автопродажу в Україні, дивлюся якісь машини різні. Чесно сказати, в нашому кліматі і при нашій експлуатації в Україні машини зберігаються за такі роки гірше і важче їх зберегти. Дуже, тим більше ці єшки, вони взагалі дуже ресурсні, пробіги в них дуже великі, вони часто попадаються з-під таксі. От, <clears throat> і пробіги там 600, 700, 800 тисяч. Ну, якщо ви задумалися над покупкою такого автомобіля, його просто потрібно вам гарно продіагностувати, щоб він був не скручений і в нього була хоча б якась історія обслуговування. От, тоді його можна брати. Насправді це дуже класна тачка в плані, якщо ви їздите кожен день і ви їздите багато, то цей варіант класний. Тим більше це дизель, він економний, він дуже прийомистий, у нього десь 265, по-моєму, плюс-мінус сил, не буду брехати скільки. От, приблизно десь так, тому що в Америці і в Європі вони там сили трішки відрізняються. Він на задньому приводі і валить він добряче. Десь приблизно в нього близько 6 секунд до 100. Як для трьохлітрового дизеля, для седана це дуже непогане прискорення. На трасі взагалі ніяких проблем немає. По розходу палива на трасі в режимі 120 км в час на круїзі у нього розхід 7 літрів. Якщо ми беремо місто, десь приблизно 10-11. В активному режимі, понятно, там уже в кожного по-різному цифри відбуваються. 7-gtronic, дуже класна, до речі, коробка, швидко перемикає. Взагалі ніяких питань з нею не було. Іноді бувають пинки, але для G-Tronic сімерки це абсолютно нормальна історія. Давайте, значить, підсумуємо, що в нас вийшло. По обслуговуванню я вам розказав, що в мене ламалося, що в мене відбувалося, які цифри, що скільки коштує. Значить, по вартості. Купив я його в серпні місяці 2024 року з пробігом десь приблизно 148 тисяч миль. Зараз там 164 з чимось. Коротше, проїхав я там приблизно 16 тисяч миль, це 26 тисяч кілометрів. От, на ньому, і глобальних поломок не було. По вартості покупки сторгувався я тоді з продавцем за 7800 доларів, але після того, як я поставив його на облік, став він мені в 8400. Чого 8400? Тому що в штаті Джорджія налог на постановку автомобілів на облік 7 приблизно відсотків. І тому мені довелося ще заплатити 600 доларів такс, і в тоталі ця машина мені стала в 8400. А ви можете залишити свої відгуки, чи це багато, чи це мало, чи це нормальний стан автомобіля за такий пробіг, за такі роки. Я обов'язково почитаю ваші відгуки.
Мені буде цікаво. Можливо, хтось доповнить, додасть якусь інформацію для тих, хто шукає, думає, купувати, не купувати такий автомобіль, і буде в коментах бачити якісь відгуки експертів і на фоні цього формувати свою думку, чи потрібен йому цей автомобіль, чи ні. А я був радий знімати для вас це відео. Надіюсь, вам все сподобалося і до зустрічі на каналі Drive Time. Пока.